Малюнок хлопчик малював, старався, це ж для тата. Тут світ веселкою сіяв і усміхалась мати.
Він песика розфарбував, лелеку у гнездечку, свою любов намалював у вигляді сердечка.
І неба чистого блакить, і сонце золотаве. Така щаслива світла мить, так сонячно ласкаво.
Хлопчина в серці мрію мав, плекав її, леліяв і на папері написав усе, про що він мріяв.
Коли я виросту, як ти, відважним сильним стану, зумію шлях свій віднайти, без крити і обману. Пілотом стану і злечу я високо у небо, і ворога не пропущу, його нам тут не треба.
Ти з перемогою вернеш нам, захисник герою.
Не оступись, побережись, ми заодно з тобою.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.